Вітаю, друзі, і підписники мого каналу, і хто випадково натрапив на мій канал. Весна цього року непередбачувана. Як тільки все почало просинатися, почали квітнути первоцвіти, нас випав сніг і вдарив мороз. Але, незважаючи на такі примхи природи, наші квіточки продовжують цвісти і радувати нас. Хочу вас запросити сьогодні на прогуляночку моїм весняним садочком. Ось перед вами галявинка, така кольорова, з таких квіточок весняних. Примулки ще досі квітнуть. Вже ранні сорти переквітли. Ось братики подекуди в мене насіялися тут. Крокуси вже відквітли, гіацинти ще квітнуть. Подивіться, ще Еріка, яка гарна, як вона довго квітує. Ось коли прислухатися, то дуже чути, як бджілки працюють. Ще квітнуть морозники. Ось тут у мене вербейник монетчатий. Він влітку такий буде яскраво-яскраво салатовий. Ось уже він набирає свій колір. Ну, ще він зараз трішки зелений. Взимку він бордовий. Ось тут навіть видно, як листочки виходять із зими. Вони ще бордові були, а вже є молоденький от приріст. Скоро він зацвіте, він цвіте жовтими квіточками. Подивіться, як гарно квітує медунка.
Квіточки дуже цікаві, і рожеві, і голубенькі на ній. Вона як потім відквітує, дуже гарне буде листячко декоративне. Спірейка вже розпустилася. Оживає помаленьку моя альпійська гірка. Подивіться, які яскраві вже робляться молодила. Ось такі гарні вони. Набирають уже свій колір. Очутки вже повилазили. Дуже гарно зараз в садочку. Такі яскраві-яскраві кольори. Дуже гарно виглядає ось така примулка. Бачите, який красивий колір. Вона така махрова, бордова. У мене їх дві. І ось тут заховалася червоненька. Дуже гарні вони мені. Ось така. Подивіться, це у мене розцвів адоніс жовтенький. Як гарно, яскраво виглядає сон трава. Ось вийшло сонечко. Там далі арабіс варієгатний квітує. Подекуди ще квітнуть нарциси. Тюльпани у мене в цьому році не дуже будуть квітувати. Я їх не викопувала. Мабуть, треба проекспериментувати і викопати їх, щоб вони гарно квітували. Ось такий тюльпанчик маю.
Дуже яскраво світить сонечко. Хочу показати вам свою крупку. Подивіться, як гарно квітує крупка. Яскраві жовті квіточки і такий килимок. Дуже гарно підходить для альпійських гірок. Гарно розростається, невибаглива. За нею молочай миртолистий, ось-ось скоро він буде квітнути. Помаленьку сад оживає, розквітає. Покажу вам здалека, як маргаритки можна посадити на газоні. Тільки вони в мене самі насіваються. Потім я їх скошую. Хоча всі мені кажуть, не скошуй, дуже гарно, дуже цікаво виглядає на газоні. Але ж травичка між ним, між ними росте. Ось так. Хости ще у мене тут в тіньочку не просинаються, ще не видно їх. Це в мене бузина варієгатна. Ось так насіялися маргаритки собі в траві і квітують. Дуже гарне поєднання з зеленою травичкою. Помаленьку просинаються брунери мої. У мене тут є дуже гарні сортові брунери. Гейхери вже трішки поправилися. Дивіться, яка гарна брунерка.
А медунка взагалі красуня. Подивіться, як вона довго квітне і яка вона красива. Я дуже полюбила медунки і брунери. Колись не дуже ними захоплювалась, а тепер хочу збирати помаленьку собі колекцію брунер і медунок. Дуже гарні. Ще хочу похвалитися вам, розквітає моя також новиночка. Можливо, ви не бачили ніколи ще такої брунери, яка квітне білим цвітом. Подивіться, які квіточки білі. Листочки схожі на Джек Фрост брунерку. Ось для поєднання біля неї голубенькими квіточками квітне брунера. А ось там вдалині, за цією брунерою, брунера ще не розквітла. Подивіться, як гарно листя виглядає. Бересклет мій плетючий. Вже він такий великий в мене за стільки років. Дуже гарний. І ось починає квітнути моя магонія. Красива, правда? Зовсім скоро заквітнуть каменеломки. Ось уже цвіт є на них. І ось така розовенька. Подивіться, як гарно квітують примулки. Такі яскраві килимки в садочку з примулок. Ось там вдалині обрієта квітує.
Нарешті в садочку дуже яскраво, коли все квітне. Ну, мені маргаритки дуже подобаються. Подивіться, як гарно. Це в мене чебрець варієгатний. Покажу вам трошки куточок в цьому садочку. Покажу вам ось цей куточок садочка. Тут вже потрібно буде газон покосити. Ось так помаленьку все просинається. Ось така медуночка в мене ще є, тонколиста. Вона ще не квітне. Помаленьку розпускається мій елеутерокок варієгатний. Подивіться, яке гарне, яскраве листячко. А це в мене снить варієгатна. Всі кажуть, що вона дуже агресор. Подивіться, як я гарно придумала. Хоча вона дійсно агресором являється. Але коли посадити її чи в кашпо, чи в якусь ємність, вона не повинна розповзатися. Починає квітнути окопник. Таке яскраве листячко варієгатне. І ось такими дзвіночками квітує. Ось такі цікаві квіточки. Дуже гарна рослинка, також невибаглива. Квітують мускарики.
Ось така була маленька прогуляночка по моєму садочку. Ми ще з вами будемо зустрічатися і не раз. Дякую всім за увагу, за перегляд. Не забувайте підписуватися. Для мене це дуже приємно. Всім до зустрічі!